Дух, душа, духовність. У центрі сучасного мистецтва графічна виставка «MONADY». Її авторка – українська художниця Мар'яна Косика. До уваги глядачів картини з ознаками міфології, філософії, психології та астрології. Це серія картин «Подорож у глибини духовного світу людини та її зв'язку з природою». Авторка робить акцент на тому, що життя – це наш дім.
Серія робіт з цього полотна, де зображена людина, і як вона тягнеться, тягнеться до якогось просвітлення, так, виходу з якихось складних ситуацій. Вона тягнеться саме до дому, типу дім. Що для нас дім? Для кожної людини є от свій власний дім. Е, я тут показала, як дім – це як життя. От життя – це мій дім, це ваш дім, інший дім. От і кожен тримається свого дому. От зараз теперішня ситуація, ми всі, ми всі пам'ятаємо про дім. Де б ми не були, нам важливо захистити дім, так? Якщо ми десь далеко від дому, ми думаємо про нього, ми хочемо, ми тягнемося до цього дому.
Тематика експозиції свідчить про людську вдячність як життєву позицію. Знаки на картинах не просто образи, це ключі до пам'яті про людяність, духовність і внутрішню гармонію.
Цікаво тим, що тут от саме якісь цікаві образи її, якісь, е, от, на перший погляд, дивні поєднання різних об'єктів, але вони явно мають смисл. І тут треба дивитись, тому що вони без підписів, і треба собі просто думати, про що вони, що вони, на що вони людину наштовхують. І в цьому якраз є, можливо, якийсь інтерес.
Мар'яна Косика – українська художниця, майстриня художньої кераміки. Її творче кредо – мистецтво, спосіб віддзеркалення та візуалізації зв'язку свого внутрішнього «я» з оточуючим світом. Оксана Себастян, Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.